Мелодії легендарного фільму про Джеймса Бонда від артистів Хмельницької обласної філармонії зібрали повну залу глядачів у Кам'янці-Подільському. Майже два десятки музичних творів, які увійшли до концертної програми, свого часу стали візитівками історії про суперагента 007, але досі не втрачають своєї актуальності.
У 2013 році, якщо я не помиляюсь, ми декілька творів вже виконували з Бондіани, а потім якось ми з художнім керівником філармонії щось говорили за концертні програми, і він сказав, а чи не зробити нам таку програму, яка б включала тільки музику з кінофільму Джеймс Бонд, агент 007.
Вже рік обласна філармонія дає благодійні концерти, продовжуючи свій внесок у підтримку мистецького фронту. Цього разу музиканти влаштували приємний сюрприз для тих, кого війна змусила залишити рідні стіни та шукати прихистку у нас на Хмельниччині. Артисти запросили студентів та викладачів двох релокованих навчальних закладів, які переїхали до Кам'янця-Подільського.
Студенти з задоволенням підтримали ідею і з задоволенням прийшли на даний концерт. І дуже приємно, що репертуар симфонічного оркестру академічного включає не тільки класичні твори, а ще й такі сучасні обробки творів, як музика з кінострічок.
Розбавити оце сіре сьогодення для того, щоб подарувати їм яскраві миттєвості, подарувати своє мистецтво. Адже ми знаємо, що музика, вона лікує, музика, вона надихає.
Наступний концерт у філармонії музиканти зіграють уже за тиждень.